Розпочати я хочу із потопленого російського корабля на території окупованого Криму. Наші військово-морські сили заявили, що вночі було знищено морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації, проект двісті шістдесят шість М, і називався він «Ковровець». Трапилось це в районі Севастополя. Міряємо дистанцію спеціально, це хочу зробити із нашого суходолу, зокрема візьмемо звільнену Херсонщину і проводимо відстань до Севастополя, це у нас двісті сорок чотири кілометри. А все б нічого, але є, що називається, одне але. Росіяни в своїх соцмережах повідомили, що було завдано удару двома ракетами «Атакамс» по малому ракетному кораблю «Циклон». Це у нас проект двадцять два вісімсот, «Каракурт». І причому ворог заявив, що в корабель потопили повністю, а внаслідок удару загинуло шість військових Чорноморського флоту і ще одинадцять отримали поранення. Ось так виглядає цей кораблик. Тут він у нас ще на ходу, більше, на щастя, ніколи не попливе. І згодом все, до речі, стало зрозумілим, оскільки наш начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук сказав, що під час атаки справді було уражено весь особовий склад окупантів, які перебували на цьому судні «Циклон», і росіяни втратили в Криму по факту останній носій крилатих ракет, ракет «Калібр» саме в окупованому Криму. Ви знаєте, що ще частина своїх кораблів, зокрема великі там фрегати, вони відтягнули до Новоросійська, але і туди вже прилітали наші безпілотники, як ми це переконались декілька днів тому. А те, що наші морські сили, Головне управління розвідки і ес бе у вміють топити російські кораблі, доказів, звичайно, не потребує. Тут більше цікаво як, тому що атакамси у нас є наземного базування, зазвичай це є не протикорабельна зброя далеко, і це більше для атак на суші. І якби Україна справді вдарила по російському кораблю системою Атакамс, то це, друзі, може означати дві речі. Я спеціально хочу повернутися до карти. Ми з вами відмітили двісті сорок три кілометри, ну і це по факту від прифронтової нашої території на Херсонщині по факту. Але ще б робили запас безпеки. І цілком можливо, що ми вже успішно запускаємо ракети Атакамс модифікації М сорок вісім, в них дальність двісті сімдесят кілометрів, тобто долітає, або вже модифікація М п'ятдесят сім Атакамс, і вони летять на всі триста кілометрів. І аналітики говорять про те, що М сорок вісім, М п'ятдесят сім ці ракети є більш точними, ніж там звичайний Атакамс. Тому, якщо довго не гадати, то в нас є всі Атакамси в своєму експортному варіанті, і вони б'ють на триста кілометрів. Відповідно, чудово, що це прилітає вже і по російських кораблях і демонструє свою точність. Є знімки з супутника.
Є навіть відео, для початку подивимося зміни на самій карті. Ось так це виглядало. Це є той причал. І буквально вже наступної доби ми бачимо, що інші кораблі, які там стояли, відігнали. І також видно зруйновану будівлю на цьому причалі. Покажу ще раз. От, те, що не втопилось, вони відвели подалі. І є такий у нас супутниковий знімок станом на сімнадцяте нуль п'яте, і в тому, можливо, була і плутанина між Ковровцом і циклоном. Тому що, ви бачите, вони стоять на одному причалі пришвартовані. Видно, також там на попередньому відео було зруйновано будівлю. А ось вона у нас по карті вище одразу біля циклона, не по карті, а по супутникову знімку. Це от ця будівля, одразу у нас нижче стоїть пришвартований циклон, і тому дев'яносто п'ять відсотків, що уразили саме циклон, і він пішов на дно, як в минулому носій крилатих ракет, ракет «Калібр». От, власне, можна на цьому і закінчити, якщо говорити по ураженню російських кораблів в нашому окупованому Криму. Але на цьому приліт високоточних ракет, друзі, не закінчився. Переходимо вже до наших, до нашого суходолу, до сухопутних ділянок фронту, і там прилетіло безпосередньо по самому а, Луганську, точніше говорилось про ювілейний, теж поміряємо дистанцію, скажімо так, з запасом, до прикладу, сюди вісімдесят сім кілометрів. Така відстань для наших і крилатих ракет, і атакамсів взагалі ні про що. І прилетіло в Луганську по так званій академії ем ве де ел ен ер. Ось так це виглядало.
Не знаю, может, какие-то другие. Ну вот стоят. Ну там вот дальше я вижу, шифера нету, короче.
Шифера а, немає, зато є, скажімо так, результати роботи. І на цьому відео ви бачите уламки ракети «Скальп». Росіяни повідомляли про Storm Shadow. Насправді Storm Shadow нам передає Британія, «Скальпи» передає е, Франція, і «Скальп» – це по факту аналог того ж Storm Shadow, просто виробництва Франції. Дальність в них усіх однакова, чудових триста кілометрів, але знову ж таки там до Луганська летіти немає що, тому не змогли вкотре збити наші ракети авіаційного, перш за все, базування, які випускають наші міги, які випускають наші сушки, і в росіян черговий пропущений. Є також слайд з приводу цього, я вам теж його покажу. Це от, власне, знайшли уламок від ракети «Скальп». Бачимо ем бі ді ей, Франція, хто виробник. Зрештою, ми цього ніколи не приховували, як і самі французи, які передають нам ці ракети цілком відкрито і не, не ставили нам заборон по ураженню російських сил, як і на нашій території. На їхній, на російській території ми, до речі, ці ракети не використовуємо, але зате там чудово пролітають наші безпілотники. Власне, на цьому удар по Харкову можна і зафіналізувати. А, тьфу, не по Харкову, а по Луганську, перепрошую. Власне, хочу я перейти вже до харківського напрямку, оскільки там якраз ми маємо важкі зміни. За останні дві доби я взагалі хочу поговорити, відмотати до дев'ятнадцятого числа, і будемо по ходу дивитися на, на жаль, просування ворога. Вони це змогли зробити в напрямку Липців. А саме в Липцях, ви пам'ятаєте, ми обговорювали з вами, нарікали на оборону, а що не виконали до кінця свої роботи наші підрядники, і через це були проблеми в наших підрозділів на цьому, на цій ділянці фронту. Намагаються туди лізти росіяни, оскільки від тих же ж Липців іде дорога в нас праворуч, і бачите, вона тут ледь не єдина, вона йде і на Веселе, від Веселого вона там далі йде на Скучне, і в тому числі на Зелене. І після Зеленого, по факту, вона вже там а, обривається. І якраз біля Зеленого ми бачили ось тут а, теж зміни, де росіяни змогли підійти до цього населеного пункту, тобто по цій от директиві Веселе, Нескучне і Зелене. А, Так, також, я вже, здається, про це говорив в попередніх випусках. По ліву сторону в нас є ще одна, можна сказати, важлива дорога. Ось тут у нас проходить дамба, на щастя, це все контролюється зараз силами оборони, і ця дорога через селище Малі Проходи, вона виводить до траси Е сто п'ять, яка вважається, ну, центральною важливою дорогою, і бачите, вона веде від Харкова. І, в принципі, це важливий логістичний шлях для наших сил оборони саме на цій ділянці фронту, але, на щастя, бачимо, що повністю територія навколо дамби контролюється нашими військовими. Перейти я хочу до Бугруватки. Знову ж таки, це ми ще дивимося зміни станом на дев'ятнадцяте число, далі перейдемо вже до двадцятого. Спеціально дві доби я хочу опрацювати, бо якраз за двадцяте тут в районі Глибокі Лук'янці ми ніяких змін не маємо, вони будуть у нас на сусідній ділянці. Точаться бої, от якщо брати дев'ятнадцяте число, в районі Стариця Бугруватка. Тут якраз росіяни намагаються взяти під контроль ось цю дорогу, яка зараз у нас в сірій зоні, в тому числі і міст через канал, через річку Сіверський Донець. Канал у нас проходить в районі Часового Яру, і ось ця дорога, вона веде до Вовчанська.
Але не єдина, не єдина траса, також ви бачите, тут де ще окрема через Цегельне, Лиман, Семенівка і далі. Тобто це не єдина а, дорога, а, включно навіть з цим мостом він теж не єдиний. А в самому Вовчанську зараз надзвичайно велика інтенсивність самих боїв, дуже серйозна динаміка. Були факти, що вони пробували і продовжують, і тому спеціально я вже перейду до двадцятого числа, оскільки змогли зайти росіяни, ви бачите, в значну частину міста, це буквально свіже оновлення карти. Вони першочергово, ви пам'ятаєте, закріпилися на, в районі Вовчанського м'ясокомбінату і проводили регулярні штурми ось тут. Це якраз територія лікарні. Ми розбирали з вами відео, де вони намагалися її штурмувати, і зрештою станом вчора на вечір, що я бачив, то вони цю лікарню Вовчанську просто розносили артилерією, тому що не було, не пускали їх туди, і вони по факту все місто зараз рівняють з землею. Цікаво описує ситуацію в Вовчанську зараз наш аналітик Константин Машовець, і він говорить, що на даний момент противник утримує в основному свої сили якраз в районі Вовчанського м'ясокомбінату, друзі, і також ось тут у нас є це територія колишнього аеродрому. Ось вона знаходиться на північному сході, і також росіяни вже зайшли, ви бачите, в, в, в житлові квартали. Починали вони з вулиці Терешкової та Новоселівської, і пробують вони атакувати, якраз розкинути свої сили на, з території аеродрому і пробують рухатися вглиб міста. І бачимо, на жаль, що наразі у них це за останню добу трохи і виходить. І на даний момент ситуацію, знову ж таки, називають не катастрофічною, оскільки з міста є і відходи, в разі чого, якщо доведеться це робити нашим військовим. Зараз ми бачимо, що частина міста і далі, далі під їхнім контролем. Про те, що, власне, бої і штурми росіян в самому Вовчанську не припиняються, говорив і заступник Харківської обласної військової адміністрації Роман Семенуха. Він каже, що наші військові шістдесят відсотків Вовчанська зараз контролюють, і справді великою проблемою є безперервні обстріли. Окупанти продовжують повсюду штурмові дії, і зосередж... в основному вони зосереджені якраз в напрямку не лише Вовчанська, а також і самих Липців. На щастя, тут у нас ніяких змін немає. Тому будемо далі дивитися за ситуацією.
За останню добу таки ми справді бачимо, що і в районі Стариці окупанти змогли розширити свою зону контролю, і також на північно-східній стороні підійшли вони до річки Вовча, якраз там будуть намагатися вже витісняти наші сили оборони.